Називається "Інструмент". Ти думала, що ти людина. Яскрава, жива, і в момент життя тебе насилу навчило. Для більшості ти інструмент для здійснення цілей оруддя, знаряддя сягання бажань, німе, осточортіле погруддя, кому не пробачать страждань. Ти так хотіла свята й підтримки, ти ще волієш віри дива? Для більшості ти калькулятор, чи ж навіть звичайна сапа. Ніхто й не стратить життя і хвилинки, не дасть запитання, як ти? Не буде вглядатися в вад поведінки і якогось знаряддя, що гірше сапи. Ти річ, ти лиш спосіб досягнення мрій. Коли ти поводитись з собою так дозволяєш, тебе розкидають, як той перегній, коли ти сама себе не поважаєш. Ти річ, інструмент. Глянь на зап'ястя, кайдани їх ріжуть, заковують, в житті цінують лиш коханих за щастя, а інших використовують. Дякую.